Вітаю, друзі! чотирнадцяте травня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Завтра, п'ятнадцятого травня, в Стамбулі мають відбутися переговори української та російських делегацій. Путін поки що мовчить про свою присутність, нібито виступить сьогодні із зверненням. Про це пишуть росЗМІ, але поки що це не точно. І також Дональд Трамп висловив надію, що справді у четвер у Стамбулі будуть досягнуті якісь домовленості, а можливо навіть і в п'ятницю. Чому в п'ятницю, зараз вам все це розповім. Тому підписуйтесь, друзі, хто ще не долучився до каналу. Сьогодні російські ЗМІ пишуть про те, що Путін нібито виступить із заявою і має щось повідомити. Але в Кремлі кажуть, що Путін не оголошуватиме склад делегації, яка полетить до Стамбулу на переговори, до останнього моменту. Загалом Кремль тримає інтригу з тим, хто буде очолювати делегацію, принаймні вже комерсант російський довідався, що це буде не Лавров, а можливо і Лавров. Ушаков говорить, що будуть вирішувати питання, обговорюватимуть проблеми політичні і інші технічного характеру. Ну а Дональд Трамп наголошує на тому, що він не виключає можливість свого візиту до Туреччини для зустрічі з Путіним, але він не знає, чи буде Путін. Окрім того, стало відомо, що Марко Рубіо, державний секретар США, і Стів Віткофф, спецпосланець Трампа з питань Росії та України, летять до Туреччини, але не в четвер, а в п'ятницю вже шістнадцятого травня. Дуже багато загадкових моментів. І зараз говорити про те, якою саме буде зустріч Росії та України, поки що складно. Те, що вона відбудеться, росіяни підтверджують. Але схоже на все, що Сполучені Штати Америки і інші наші західні партнери під час цієї зустрічі навряд чи будуть присутніми. Можливо, будуть присутні посередники із Туреччини, бо нині Дональд Трамп фактично доручив цю всю історію Ердогану, і Туреччина говорить про те, що не очікує на візит Трампа в четвер. Проте візит американського президента в найближчі дні не виключається, особливо якщо приїде Путін. Про це повідомляє Bloomberg. Турецькі високопосадовці повідомляють, що ведуть відповідну підготовку. Тобто, друзі, інформації дуже багато суперечливої, і Кремль справді потрапив у дипломатичну пастку і намагається зараз вийти з цієї ситуації. От, до прикладу, сьогодні вранці з'явилось повідомлення про те, що до Москви прилетить президент Бразилії Лула де Сілва. Він залетить до Москви по дорозі із Китаю. Ну, він буде летіти з Китаю до Бразилії і завітає до Москви. Він прилетів до Москви. Офіційно про це повідомляли навіть російські телеграм-канали, як то РІА Новості чи ТАСС. Ну а буквально щойно РІА Новості повідомили про те, що президент Бразилії Лула да Сілва під час короткої зупинки в Москві на шляху із Пекіна не зустрічався з Путіним. Про це повідомили у посольстві латиноамериканської країни, і літак Лули де Сілви перебував у Москві всього-навсього дві години.
Але чому він тоді залітав на дві години, щоб приземлитися і знову полетіти далі? Тобто з аеропорта фактично Лула да Сілва не виходив. З ким він спілкувався і про що, зараз також питання залишається без відповідей. Своєю чергою в Офісі президента України повідомили про те, що Зеленський буде вирішувати вже на місці, чи варто йому вести переговори з російською делегацією, якщо, наприклад, там не буде Путіна. Немає Путіна, каже Подоляк, радник Єрмака, то безумовно немає жодних переговорів. Рішення прийматиме президент. Чи маємо ми в такому разі про щось говорити? Але тоді точно це переговори не на рівні президента. І каже, давайте тут зафіксуємо, що президент може розмовляти лише із суб'єктом Путіним, тому що це про рішення, це про відповідальність, решта це про пропаганду. Складно не погодитися, але Зеленський у вечірньому своєму відеозверненні сказав, що буде вже справді вирішувати на місці, чи йому безпосередньо долучатися до переговорів з російською стороною чи ні, чи лише будуть працювати на рівні груп. Ну, а хто їх очолюватиме, невідомо. З російської сторони ніхто нічого не говорив. Щодо української делегації, то швидше за все це буде та сама делегація, яка була в Ер-Ріяді на переговорах у Саудівській Аравії. Але також офіційно Україна нічого про це не повідомляє. Тому справді, друзі, дуже багато невизначеностей. Стосовно відсутності Лаврова у переговорній групі, про що пишуть росЗМІ. Можна з певною долею ймовірності допустити, що це так і є, тому що, як на мене, нині відбувається протистояння в Кремлі по лінії бажаючих продовжувати війну і бажаючих її заморожувати. Але питання саме позицій, торгів, переговорів. Турецька сторона зараз повідомляє про те, що дійсно Україна наполягає на своїх умовах, Росія на своїх умовах, і чим закінчаться переговори, зараз сказати дуже і дуже складно. Тому очікуємо, друзі, інформації вже завтра її буде більше, я вам обов'язково про це повідомлю тут і в себе в телеграм-каналі. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Щодо інших, але важливих подій, які нас очікують найближчим часом. двадцять четвертого і двадцять п'ятого червня в Гаазі відбудеться черговий саміт Північно-Атлантичного альянсу. Попередні роки нас запрошували туди, ми навіть були в Вашингтоні на ювілейному саміті в липні минулого року. Також було інтригою про те, чи буде Україна долучена до цього саміту. Багато говорилося про те, яким буде довгим наш шлях до НАТО, що нас очікує, чи втрачаємо ми надію чи ні. Про членство мова не йшла. Якщо ще в Вільнюсі позаминулому році була надія на те, що Джозеф Байден може оголосити своє рішення про наше членство в Північно-Атлантичному альянсі, нині ж Сполучені Штати виступають навіть проти того, щоб ми просто були присутніми на цьому саміті. За великим рахунком на саміті то в переважній більшості присутні країни-члени НАТО, але не обов'язково. Ну, до прикладу, Японія майже кожного року є на цьому саміті, вона дуже інтегрована сильно в безпекові питання в Індо-Тихоокеанському регіоні, Японія має спеціальний статус партнера США, знаходяться фактично під парасолькою Сполучених Штатів Америки. Це окрема історія. З Україною, допоки ми будемо продовжувати російсько-українську війну і допоки ми не відновимо територіальну цілісність, як на мене, все абсолютно однозначно визначено. Ми не будемо членом НАТО. Про це чим далі, тим більше говорять. Але запрошення, звісно, могло б бути. Тим паче багато країн НАТО, як то європейських, виступають за підтримку України. Питання можливого запрошення Зеленського на саміт обговорюється нині в кулуарах. Це питання дійсно сьогодні закулісне. Точної інформації про те, що Зеленського туди взагалі не будуть запрошувати, а це читайте Україну. Офіційно ніхто таку інформацію не повідомляв. Як пишуть західні видання, джерела в НАТО повідомляють, що США заперечують проти приїзду Зеленського на саміт наступного місяця. Адміністрація Трампа не дуже схвалює цю ідею, частково через напружені відносини між двома лідерами, між Зеленським і Трампом. Хоча нині останнім часом в публічній площині нібито відносини потеплішали. За даними ЗМІ, столиці країн Європейського Союзу закликають Брюссель уникати будь-яких конфліктів із Трампом до саміту НАТО в червні цього року, щоб не зірвати цей захід, тому що Трамп ну дуже складний. Але з ним рахуються, друзі. Також повідомляють про те, що країни-члени НАТО почали формувати угоду щодо значного збільшення оборонних видатків у відповідь на вимогу Трампа підняти їх до п'яти відсотків В В П. Хоча п'ять відсотків В В П не виділяє практично майже жодна країна, ну, можливо, Польща найближче до цього показника. А Сполучені Штати Америки виділяють трішки більше трьох відсотків на оборонку, але їхні три відсотки в номінальному виразі – це в рази більше, ніж усі оборонні бюджети разом взяті у Європейському Союзі і в Європі загалом. Тому тут заради правди треба справді піднімати для всіх країн, окрім США, видатки на оборонку до п'яти відсотків. Ну, принаймні, такий план вони готують. Нині ж ви знаєте, що Дональд Трамп перебуває з турне великим дипломатичним, першим фактично за його друге президентство, країнами Перської затоки. Сьогодні він перебуває в Катарі. Він зустрічався також з лідером Сирії. Я сьогодні коментував це питання для двадцять четвертого каналу. Лідер Сирії раніше був терористом, якого Дональд Трамп хотів знайти і за його голову вдавав десять мільйонів доларів, а сьогодні він назвав його дуже перспективним політиком. І є ймовірність того, що навіть Сполучені Штати Америки можуть скасувати санкції щодо Сирії. Я поки що не поспішав би з детальним аналізом саме цієї історії, там не так все просто, тому що до цього процесу задіяні і Туреччина, і Ізраїль, і інші країни. Але це важливий сигнал. А от в Катарі Дональду Трампу вдалося сьогодні підписати, як на мене, просто історичну угоду, без перебільшення так, щодо економічного обміну на суму щонайменше одна ціла дві десятих трильйона доларів. Це справді неймовірна цифра. Серед угод, які були підписані, найбільший в історії продаж літаків Boeing та авіаційних двигунів, для катарських авіаліній. Суму називають щось близько двохсот мільярдів доларів. Цифри поки що різні, але авіаперевізник отримує до двохсот десяти далекомагістральних літаків Boeing сімсот вісімдесят сім на загальну суму дев'яносто шість мільярдів доларів і інших. Але не лише літаками обмежується співпраця в авіаційній галузі. Окрім того, укладені угоди в енергетичному та оборонному секторах, будівництві, авіації, розвиток протиповітряної та морської безпеки. Дуже багато угод, величезні цифри. За даними Білого дому, ці домовленості відкриють нову еру економічної співпраці між США та Катаром. Безумовно, так і є. Ну і на цьому тлі, друзі, буквально кілька слів вам про скандал з літаком, який планує Катар подарувати Дональду Трампу. Поки що остаточного рішення немає. Трамп, звісно, обурюється тим, що Конгрес Сполучених Штатів Америки виступає проти цього подарунка, хоча направду це чистого роду корупція міждержавна, тому що чотириста мільйонів доларів хабара такого ще не отримав жоден президент Сполучених Штатів Америки. В тому випадку, якщо е, Трамп прийме собі це в подарунок. Але якщо, наприклад, літак буде переданий у військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки, що це дуже може бути таким, ну навряд це можна розцінити як хабар. Тим паче, видання Independent сьогодні підготувало величезний матеріал, в якому пише про те, що для того, щоб цей літак можна було використовувати для Дональда Трампа чи іншого президента як борт номер один, в нього треба ще вкласти купу грошей і витратити купу часу. Вартість цього літака може сягати понад один мільярд доларів в кінцевому результаті. Його фактично треба буде розібрати майже повністю, оснастити додатковими засобами захисту, електромагнітного захисту, дозаправка в польоті і так далі. Там купа технічних моментів, що він відповідав всім стандартам безпеки, але загалом борт номер один за американськими мірками може вартувати два-два з половиною мільярди доларів. Такі два літаки нині завершують у Сполучених Штатах Америки будувати, і вони поступлять в експлуатацію, можливо, у дві тисячі двадцять сьомому році. А що стосується літака з Катара, то навряд чи вони встигнуть його дообладнати до завершення президентського терміну Дональда Трампа. Тому історія з цим літаком, як на мене, ще дуже цікава. За неї варто послідкувати буде. Я це буду робити і вам повідомляти тут на каналі. На завершення ще одна інтригуюча новина, яка також потребує спостереження за нею в динаміці. Про що, власне, йдеться мова? В Іспанії затримано Олега Гладковського Свинарчука, екс-першого заступника секретаря ер ен бе о часів Петра Порошенка. Його звинувачують у завданні збитків державі на суму сімнадцять цілих чотири десятих мільйона гривень. Про це повідомляє Національне антикорупційне бюро України. Нині, мовляв, вирішується питання щодо екстрадиції особи до України. Але чому я кажу мовляв? Тому що адвокат Свинарчука Сказав, що Свинарчук не затриманий, він перебуває на свободі, ніхто ніякої застави за нього не вносить і екстрадицію не займається. Хто каже правду, чи адвокат, чи НАБУ, мені зараз вам сказати складно. Але цей випадок дуже показовий, особливо на тлі того, що проти Порошенка і введено санкції, і є явне політичне протистояння Зеленського і Порошенка. Гладковський свого часу втрапив в дуже серйозний скандал. Я вам, до речі, друзі, залишу повідомлення в правому верхньому кутку, посилання на відео, яке я готував ще тоді, коли цей скандал був. Ви можете переглянути і відновити в себе в пам'яті всі ті події. І там справді був дуже гучний скандал, в якому замішані фактично і п'ятий президент, і Гладковський разом із всією своєю сім'єю, сином і його друзями. На цю хвилину, друзі, всі новини, які хотів вам повідомити, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, традиційно вас про це прошу. Обов'язково коментуйте і ставте вподобайки. Вподобайок забагато не буває. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!